Ви в курсі, що у Lips вийшов новий блиск, який пахне грошима? По-багатому, так сказати. Тому давайте дуже швидко зробимо макіяж та розпакуємо цей приколдес. Давно я щось не користувалась базою від Kiko. Дуже швидко розподіляю. Пудру в макіяжі взагалі не використовую. Але сьогодні дуже хочу спробувати, а також нанести інші продукти вже після пудри. Тепер швидко їх зачісую. Спочатку ось так проти росту. Тепер зачісую по формі. Наношу консилер в ці діляночки. Наносимо швидесенько тон. Поділяємо ось так пальчиком і трамбуємо спонжиком. Мені дуже подобається перекриття цього тонального. Переходимо далі до контурингу. Я наношу спочатку його пензликом. Прямо ось так, нормально. Спонжиком швидко розтушовую. Рум'яна. Я їх спочатку наношу ось так на руку, щоб не наставити плям. Потім набираю пензликом, переношу. Трішки на носик зайти, на підборідді. Так, що ми робимо далі? Беремо пудру, з нею макіяж тримається набагато довше. Я ж нічого не забула. Рум'яна, контуринг. Консилер. Здрасте. Консилер я наношу завжди після контурингу та рум'ян, тому що коли я наношу рум'яна, вони, наприклад, можуть попасти в цю ділянку, а консилером ми підчищаємо. О, красота! У кого є пудра від Huda Beauty, напишіть, я хочу купити. Якщо вам подобається, обов'язково дайте мені про це знати, тому що я бачила у багатьох американських блогерах, вони прям в захваті від неї, тому я думаю, може мені спробувати. На ефект прям реально класний. А лоба трішечки сюди. Взагалі все правильно роблю чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Я взагалі-то чому пудрою не користувалась? Тому що мені не подобається, знаєте, ось це таке обличчя, начебто в борошно запхнули. І кожен раз, коли ти не посміхнешся, зморшечку вашу кожну видно. У нас виходить таке прям прикольне обличчя. І що ми робимо далі? У мене бронзер, будемо проходитись по ось цим діляночкам. Пудру я використовую лише на зйомках. От там мені фігачить її по повній. В житті ні. Беремо сухі рум'яна та наношу. Не знаю, у мене поки немає фотоплівки якогось ідеального відео з макіяжем, де в мене нічого не падає, не потрапляє в око і де я не матюкаюсь. Ізвініть. А що з носом? А чому червоний? Наношу сюди контур, сюди трішки виводжу. Беремо тіні і переношу. Вії нафарбувала, і давайте швидко нанесемо хайлайтер. Кінчик носа сюди, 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 ось сюди. Будемо переходити до наших губ. Швидко роблю контур. Давайте дивитись, що це взагалі таке. Тут є навіть ось ця штука. Давайте відкриємо. Обалдеть! Як таке взагалі можна продумати? Погляньте на це. Smells like money. Гляньте на цей багатий колір. Explorer Date Never. Погляньте, тут і єврики. А чому вони не справжні? Давайте відкривати та нюхати і наносити. Він матовий. Скільки я знаю, тут повинен бути аромат кориці та кави. То тут є блискітки. Подивіться на цей колір. Пахне прям багатою жінкою. Навіть сонечко посвітило, щоб показати вам цей блиск. Це просто ідеально. Щоб ви розуміли, десь приблизно вісім блисків від Lips, і чотири з них вже закінчились. Тепер в мене є новинка, і я тащусь від неї. І ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Показую вам в деталях. Слухайте, мені дуже подобається. Обов'язково напишіть, як вам.